Мої вітання! Сьогодні проведемо узагальнення та систематизацію знань з теми «Механічна робота, потужність, енергія». Тобто будемо готуватись до контрольного оцінювання. Розпочали. Завдання перше. Повною механічною енергією тіла називають і чотири варіанти на вибір. А. Енергію, зумовлену лише рухом тіла. Підходить? Звичайно, ні. Адже ця енергія буде називатися кінетичною. Далі Б. Енергію, зумовлену лише взаємодією тіл або частин тіла. Теж не підходить, адже це потенціальна енергія. В. Суму кінетичної і потенціальної енергії тіла. Так, це підходить, адже повна механічна енергія складається із суми кінетичної та потенціальної енергії тіла. І, відповідно, Г різниця даних енергій теж не підходить, адже їх треба додавати, а не віднімати. Завдання два. Діти на атракціоні з'їжджають з високої гірки. Коли вони досягають нижньої точки, їхня швидкість зростає. Але потім, піднімаючись на іншу гірку, вони знову уповільнюються. На всіх ділянках руху тертям можна знехтувати. Чому змінилася швидкість дітей під час руху? І знову ж чотири варіанти на вибір. Давайте розпочнемо з першого. А. Потенціальна енергія перетворюється на кінетичну, а потім кінетична знову на потенціальну. Підходить? Так, звичайно, адже рух на гірках дуже схожий на рух скейтбордиста, який ми розглядали на позаминулому уроці, коли вивчали закон збереження та перетворення механічної енергії. Тут відбувається те ж саме. В найнижній точці в нас максимальна кінетична енергія, а потенціальна мінімальна, в найвищій навпаки. А підходить, але давайте подивимось, можливо, тут є ще правильна відповідь. Б. Маса дітей змінюється під час руху. Звичайно, що не змінюється, тому це нісенітниця. Далі В. Діти втрачають енергію через тертя. В нас за умови сказано, що тертям можна знехтувати, тому, звичайно, це не підходить. І Г. Гравітація не діє на дітей під час спуску. Знову ж таки, не підходить, адже гравітація постійно діє на усі тіла. Отже, правильна відповідь лише одна А. Рухаємось далі. Завдання три. Як зміниться значення кінетичної енергії, якщо маса зросте втричі, а швидкість зменшиться втричі?
Щоб відповісти на дане питання, треба пригадати формулу. Формулу кінетичної енергії, що Е К дорівнює ем ве квадрат поділено на два. Ми бачимо, що маса тут прямо пропорційна до енергії. Тобто в скільки разів зростає чи зменшується маса, стільки ж разів зростає чи зменшується кінетична енергія. Але крім того, тут змінюється й швидкість. Але швидкість, як ми бачимо, прямо пропорційна в квадраті. Це значить, що якщо швидкість буде зростати, наприклад, в два рази, то енергія збільшиться в два рази в квадраті, тобто в чотири. І, відповідно, при зменшенні в два рази буде зменшуватися в чотири рази. Тобто для відповіді на дане питання нам треба усю формулу помножити на три та поділити на три в квадраті, тобто три на три. Ми тоді побачимо, що одні трійки скоротяться і лишиться в знаменнику число три. Тобто уся енергія зменшиться в три рази. А отже, правильна відповідь тут тільки Б. Завдання чотири. Учні вирішили дослідити коефіцієнт корисної дії коловорота, яким піднімають вантаж із глибокого колодязя. Вони виміряли роботу, виконану для підняття вантажу, і роботу, яку доклали, обертаючи ручку коловорота. За їхніми розрахунками, коефіцієнт корисної дії вийшов сто дванадцять відсотків. Вчитель зазначив, що це неможливо. Чому результат розрахунків учнів є неправильним? Під час вивчення коефіцієнта корисної дії ми дослідили, що ка ка де не може перевищувати сто відсотків, оскільки завжди є втрати на тертя та інші фактори. Помилка сталася через некоректні вимірювання або обчислення. Завдання п'ять. Це вже задача. На берег річки прибув електромобіль. Перед тим, як завантажити його на паром, автомобіль підняли краном на висоту чотири метри. При цьому його потенціальна енергія стала рівною сорок кілоджоулів. Знайдіть масу електромобіля. Задача доволі проста. Запишемо коротку умову. Висота підняття аж чотири метри. Потенціальна енергія Е П сорок кілоджоулів. Звичайно, переводимо в джоулі, тобто множимо на тисячу, буде сорок тисяч. Також нам знадобиться прискорення вільного падіння, адже у формулі потенціальної енергії дана фізична величина присутня. Ж рівне десять ньютон на кілограм. Знайти масу М.
І шукаємо ми дану масу із формули потенціальної енергії. Якщо Е П дорівнює М Ж H, звідси слідує, що М дорівнює відношенню Е П до Ж H. Перевіривши одиниці, що ми вже робили не раз, ми бачимо, що в нас будуть скорочуватися ньютони, метри і лишаться кілограми. Можна підставляти значення. сорок тисяч поділити на сорок буде тисячу кілограм. Тобто автомобіль мав масу одну тонну. Записуємо відповідь. Наступна задача шість. Евакуатор витягував автомобіль, що застряг у снігу, по ділянці дороги довжиною п'ятсот метрів. За цей час двигун евакуатора виконав роботу одна ціла п'ять десятих мегаджоулів. Визначте силу, з якою евакуатор тягнув автомобіль. Запишемо коротку умову. L дорівнює п'ятсот метрів, це ж весь пройдений шлях. Робота А дорівнює одна ціла п'ять десятих мегаджоулів. Тобто треба перетворити в джоулі, отже, помножити на мільйон. Записали. Знайти силу тяги F. І дана задача доволі проста, адже силу ми шукаємо із формули роботи. Ми знаємо, робота – це добуток сили на шлях. А отже, сила буде дорівнювати відношенню роботи до цього шляху, протягом якого вона виконувалася. З одиницями тут все зрозуміло, лишаться ньютони, адже джоуль – це ньютон на метр. Можна підставляти значення. І в нас вийде три тисячі ньютонів, тобто три кілоньютона. З такою силою евакуатор тягнув автомобіль. Задача сім. Камінь масою двадцять кілограмів падає з висоти двадцять один метр. На певній висоті кінетична енергія м'яча вдвічі більша за його потенціальну енергію. На якій висоті це відбувається? Дана задача дуже подібна на ту, яку ми робили. Ми досліджували, на якій висоті кінетична енергія рівна потенціальній. Була така задача. Тепер вона трошки різниться. Але принцип такий самий. Запишемо коротку умову, виконавши малюнок перед цим. І так, маса в нас двадцять кілограмів, висота – це рівень початковий, аж нульове позначимо, двадцять один метр. І за умови Е К дорівнювало двом енергіям Е П, тобто кінетична була в два рази більша за потенціальну. Також допишемо прискорення вільного падіння, адже в нас є потенціальна енергія. Знайти висоту H в другій ділянці.
Починаємо, звичайно, з закону збереження та перетворення механічної енергії. Е К нульове плюс Е П нульове дорівнює Е К плюс Е П. Тобто повна механічна енергія на першій ділянці дорівнювала повній механічній енергії на другій ділянці. Розпишемо на кожній ділянці кінетичну та потенціальну енергію. В першому положенні рух тільки починався, швидкість була початкова, тіло тільки починало рухатись, отже, на самому початку було нерухомим. Якщо швидкість дорівнює нулю, значить і кінетична енергія рівна нулю. Це і записуємо. А ось потенціальна вона була. Формула ем же аш, але в нашому випадку H рівне H нульове. Є. Далі, в другому положенні, потенціальна дорівнювала вже ем же аш, де H це наше шукане. А кінетична. В даному випадку за умови кінетична енергія рівна була двом потенціальним. А потенціальна, якщо ми подивимось вище, дорівнює ем же аш. Отже, кінетична рівна два ем же аш. Підставимо наші чотири формули в першу. І ми маємо, що ем же аш нульове дорівнює два ем же аш плюс ем же аш, тобто три ем же аш. Скоротивши на масу та прискорення вільного падіння, ми доходимо, що H нульове дорівнює три аш, а отже H дорівнює одній третій H нульове. З одиницями все зрозуміло, можна підставляти значення. І ми маємо сім метрів. Проаналізувавши дану задачу і попередню, про яку я згадував, ми можемо дійти висновку, що коли тіло падає, енергія змінюється рівномірно. Тобто на середині шляху вона передається наполовину, а на одній третій відрізняється в два рази. Що ми і дослідили. Завдання вісім. До супермаркету привезли товари масою сто кілограмів. Для підйому цих товарів на склад використовують похилу площину, прикладаючи в напрямку руху силу п'ятсот ньютонів. Коефіцієнт корисної дії даної похилої площини становить вісімдесят відсотків, а її довжина шість метрів. На яку висоту піднімають товари? Знову ж таки, задача доволі простенька. Запишемо коротку умову. Маса М рівна сто кілограмів. Сила, позначимо її F просто п'ятсот ньютонів. Пройдений шлях, тобто довжина похилої площини шість метрів L. Також нам дано ка ка де, ета рівна вісімдесят відсотків. Давайте одразу ж перетворимо в безвідсоткову фізичну величину, тобто нуль цілих вісім десятих.
І нам знадобиться прискорення вільного падіння. Пишемо також G, десять ньютон на кілограм. Знайти H. З такими задачами ми вже працювали, тобто розпочинаємо із запису коефіцієнта корисної дії. Ета дорівнює А корисне поділено на А повне. Розпишемо, чому дорівнює корисна робота та повна. Корисна робота – це підняття на певну висоту. Ми вже говорили, що вона буде дорівнювати ем же аш. Цю формулу я просив запам'ятати. Тобто ми боремося з силою тяжіння, тобто це сила тяжіння на шлях, а сила тяжіння це ем же, шлях це H, тому у нас і виходить ем же аш. Є. А повна це сила на шлях. І в нашому випадку F на L. Підставимо дві останні формули в першу. У нас виходить, що ета дорівнює ем же аш поділено на еф ель. Звідси слідує, що H рівне ета еф ель поділено на ем же. Якщо ми підставимо одиниці, ми побачимо, скоротяться кілограми спочатку, потім ньютони, лишаться метри. Можна підставляти значення. І виконавши арифметичні дії, ми матимемо дві цілих чотири десятих метрів. Саме така висота даної похилої площини. Ми справились. Якщо ви зрозуміли кожну задачу, кожне питання, ви обов'язково напишете тестування на найвищий рівень. Особливо, якщо ще додатково попрацюєте. А саме повторите параграфи з четвертого по дев'ятий та виконаєте завдання для самоперевірки до теми «Механічна робота, потужність, енергія», які містяться на сторінці п'ятдесят вісім. Дякую за увагу! До зустрічі на вивченні розділу два «Внутрішня енергія, теплові явища». Тобто на наступному тижні.